Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.
Доброго дня, шановні радіослухачі! В ефірі програма «Дипломатичні діалоги», в якій ми говоримо про те, як твориться міжнародна політика. В студії для вас працюють студенти спеціальності міжнародні відносини Донецького національного університету імені Василя Стуса. Я, Кривдюк Карина, та мій колега Затоковенко Максим. Привіт, Максиме!
Вітаю, радий бути тут.
Я думаю, кожен із нас пам'ятає, як нещодавно президент Франції Еммануель Макрон зробив заяву про можливу підтримку України. Це безсумнівно стало сенсацією у світових політичних колах. Але чи знаєте ви, що Франція є найстарішим союзником Сполучених Штатів Америки?
Так, Карина, це правда. Франція та США мають довгу історію співпраці, яка сягає часів Американської революції. Але сьогодні ми говоримо про те, як це стосується України.
Саме так, Максиме. Думаю, це питання варто обговорити, адже ми бачимо, як Росія продовжує агресивну політику щодо України. Тому заява президента Макрона про можливу участь військ в Україні може стати ключовим чинником у цьому конфлікті.
Не можу не погодитися з тобою, Карино. Ця тема є дуже актуальною і важливою для нашої держави та нас з вами.
Хочу зазначити, що заява Еммануеля Макрона про можливість відправлення до України західних військ дійсно подарувала надію частині українців, які перебувають в скрутному моменті нестачі боєприпасів та російського наступу на Донбасі, що принаймні деякі партнери можуть проявити рішучу підтримку. Останнім часом президент Франції зробив ряд важливих заяв, які вразили світову громадськість та політичні кола. Його висловлення мають потенціал великої геополітичної ваги та можуть вплинути на розвиток подій у майбутньому. Тож пропоную сьогодні розглянути досить важливе питання, а саме заява президента Макрона та її можливі наслідки. Адже не так просто розібратися, як воно насправді працює. От що ти думаєш, Максиме, щодо ідеї відправки західних військ в Україну?
Мені особисто до вподоби ця ідея. Україна зараз перебуває у надзвичайно складному становищі, коли не вистачає ні снарядів, ні боєприпасів, тому західні війська можуть стабілізувати положення на фронті. Але з іншої сторони, це може призвести до ескалації російсько-українського конфлікту та погіршення міжнародної ситуації. Тому тут потрібно розглядати це питання більш детальніше.
Але ж я так розумію, що Макрон не дав чітких заяв, що західні війська будуть брати пряму участь у бойових діях.
Так, все вірно. Скоріше за все, ці війська б знаходилися у глибокому тилу і займалися б тренуванням українських військових.
Тобто, на твою думку, це були б інструктори для наших військових? Але все ж таки, чому західні війська не можуть брати прямої участі у війні?
Тому що у західних колах Наявний страх перед ескалацією та розширенням конфлікту поза межі України та Росії. Це ми можемо бачити на багатьох прикладах. Заборона бити по російській території, обмеження у передачі озброєнь. Мене також здивувало, як президент Франції Еммануель Макрон відповів на занепокоєння щодо можливого відправлення військ до України. Він сказав, що наші демократії потрібно завжди захищати і що загроза є. Тому ми повинні бути готові захищати республіку. Коли ж президент Франції намагається представити себе лідером допомоги Україні, в Берліні визріває образа, мовляв, скільки грошей Німеччина вклала в підтримку України, а скільки Франція. Макрон також довгий час чинив супротив розширенню Є С на Західні Балкани, і лише агресивні дії Росії і безпекові проблеми в регіоні змусили його підтримати розширення як на Балканах, так і щодо України та Молдови. Щоправда, французький президент тепер припускає модель Європи різних швидкостей, яка не подобається країнам-кандидатам. Втім, вірогідність того, що до кінця правління Макрона буде реформовано Є С для підвищення ефективності рішень, чи відбудеться розширення Є С, є низькою.
Максиме, от мені цікаво, всі ми пам'ятаємо заяви Макрона в перші місяці повномасштабного вторгнення. Як він телефонував президенту Росії та хотів зберегти йому обличчя, він фактично був одним з найбільших голубів європейської політики. Тому запитаю відверто, як він із голуба перетворився на яструба європейської дипломатії.
Зміни в поглядах на війну в Україні у голові Еммануеля Макрона дійсно дивують. Що сталося? Дехто з експертів стверджує, що багаторічна жорстокість і зухвалість Росії, песимістичне бачення ситуації на фронті і навіть смерть у в'язниці Олексія Навального підштовхнули французького президента радикально змінити своє ставлення до Росії.
Однак у той же час є помітна риторика обережності у цьому питанні.
Саме так.
Добре, Максиме, давай тоді розберемо іншу частину даної теми. Чому питання відправки західних військ в Україну стало розколом у Європейському Союзі? У той час, як Франція або Естонія готові обговорювати відправлення військ на підтримку України, низка європейських лідерів, зокрема канцлер Німеччини Олаф Шольц, виступили проти цього. Генсек НАТО, лідери США, Німеччини, Британії та Італії виступили проти ідеї відправки військ.
Ця ситуація показала відсутність єдності серед членів НАТО щодо цього питання. А як ти думаєш, Карино?
На мою думку, країни Заходу ще не готові до цього. І, як ми добре знаємо, багато рішень приймаються з дуже великим запізненням, про що й говорили деякі західні лідери. Тому й це рішення, мабуть, буде прийняте зі значним запізненням. А як щодо Росії, можливо, були заяви і з їхньої сторони також?
Як заявив Пєсков, у Кремлі звернули увагу на заяву Макрона і додав, що це буде пряме зіткнення між Росією та НАТО. Однак можна з певністю сказати, що заява французького президента в деякій мірі зіграла на користь Р Ф через те, що вона показала розкол серед країн Європейського Союзу. Але якщо зауваження французького лідера мало на меті надіслати рішуче попередження Кремлю, то цього абсолютно не відбулося.
Я так розумію, ситуація загострюється. І, напевно, буде помилкою не згадати Україну в даному контексті. Максиме, а якою була реакція України на заяви президента Макрона, зокрема Володимира Зеленського? Бо, здається, йому не зовсім сподобалася ідея про відправку західних військ на нашу територію.
Президент України сказав, що він підтримав кілька ідей публічно, зокрема надсилання військ.
щоб тренувати наших хлопців та побудову ремонтних хабів, щоб відновлювати західну техніку на території України. Також додав, що він не проти того, щоб західні війська перебували на нашій території. Варто додати, що Україна не проти участі іноземців у добровольчих формуваннях.
Так, допомога нам би не завадила. Максиме, а щодо ризиків для України, чи є вони, на твою думку?
Так, президент зазначив, що для нас це ризиковано, тому що якщо він виступить з такою ініціативою, то Росія зробить усе, щоб зупинити нам військову допомогу інших держав. Суспільства будуть розділені, вони будуть тиснути на лідерів своїх держав і вони будуть гальмувати нам поставки, ті чи інші. Дуже цікаво, що внутрішньополітична ситуація у Франції на фоні цієї заяви також загострилась.
На мою думку, зараз зближення між Україною та Францією на тлі заяви Макрона досягло апогею. Проте використання гасел проти відправки військ може посприяти Марін Ле Пен опинитися при владі і кардинально змінити французьку політику. У такому випадку Франція, можливо, і не буде проводити ворожу політику щодо України, але точно не буде партнером і опиниться в одному таборі з Угорщиною, що дуже невтішно.
Так, це є слабке місце демократії. Після інтерв'ю президента Макрона на телебаченні французькі політики висловили свою реакцію. Мануель Бомпар, координатор партії «Нескорена Франції», написав у соцмережі X, що президент підтвердив можливість введення французьких військ в Україну. Він засудив заяву Макрона, зазначивши, що вона глибоко ізолювала позицію Франції та змусила партнерів усунути будь-яку стратегічну невизначеність. Бомпар також висловив стурбованість ризиками ескалації до повномасштабної ядерної війни та заявив, що сумує за Францією миру. Ерік Сьоті, очільник партії «Республіканці», написав у соцмережі, що має питання після інтерв'ю Макрона. Він запитав, чи хоче президент вести війну з Росією, чи зайняти політичний простір у розпал європейської виборчої кампанії. Сьоті підтримав Україну, але засудив розпалювання потенційного глобального конфлікту з передвиборчою метою.
Тобто виходить, що заява Макрона не принесла нічого хорошого?
Для України винесення на обговорення ідеї відправлення військ європейських країн є успіхом, навіть якщо йтиметься про розміщення їх в глибокому тилу. Можна згадати попередні приклади, коли спочатку при обговоренні надсилання танків та авіації в Україну всі жахалися та побоювалися ескалації, однак зараз це ні в кого не викликає занепокоєння.
Такі заяви Макрона були зроблені, щоб змусити Путіна замислитися над своїми діями. Але офіційні особи, знайомі з дискусіями НАТО щодо України, сказали, що слова президента Франції могли мати протилежний ефект. За словами високопоставленого американського чиновника, змусивши Берлін публічно виключити можливість відправки військ, Макрон зумів розвіяти ту неоднозначність, яка існувала щодо місця знаходження червоних ліній союзників. Ці слова також не були дуже розумними з точки зору оперативної безпеки.
Зрештою, рішення направити західні війська в Україні є складним і вимагають ретельного розгляду потенційних ризиків і переваг. Хоча аргументи на користь такого кроку безумовно є, важливо діяти обережно та переконатися, що всі можливі наслідки ретельно оцінені.
Я не можу погодитись. Ситуація в Україні є складною та нестабільною, і будь-яке рішення про введення військ може мати далекосяжні наслідки. Важливо забезпечити, щоб будь-яке рішення узгоджувалося з Україною та іншими ключовими зацікавленими сторонами.
Безумовно, ситуація в Україні є складною, і будь-яке рішення про введення військ має прийматися з усією обережністю та зваженістю. Зрештою, метою має бути пошук мирного та тривалого вирішення конфлікту, яке б поважало суверенітет і територіальну цілісність України, а також враховувало законні інтереси безпеки всіх залучених сторін.
Підсумовуючи, можна сказати, що заява Макрона – це дійсно добре. Однак хотілося побільше б ракет, танків та дій. Дякую тобі, Максиме, за політичне трактування заяв Макрона та можливі наслідки від цього. А наш ефір добігає кінця. З вами були експерт Затоковенко Максим та ведуча програми Кривдюк Карина. На все добре і до нових зустрічей!
Зустрінемось за тиждень!
Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.